Так, Хюндай Кона, 19 рік, перевірка кіловат батареї в реальному часі, відлік часу роботи йде. Бачимо, що заряд 3860, тобто ми це ділимо на 20 кВт в середньому споживання і множимо на 100, і виходить пробіг нової батареї. Сюди комірки мають по 4,14 вольта. Жодних просадок немає, оскільки помножити, поділити, виходить, що батарея має 20 тисяч кілометрів пробігу. СОХ у нас 100%. Заряджений автомобіль на 98,5 на моніторі. Насправді ж він заряджений на 95% по діагностиці.